Так, всім привіт. Хто мене знає, хто <clears throat> не знає, хто тільки новий на каналі і в кого є, може, проблеми з кроликами, в кого немає. Вам же всім цікаво, вчора викинув. <clears throat> І сьогодні вже мене болить горло. Стільки дзвонків, ну, не по поводу того, що там розіграша чи ще щось, знаєте, по поводу того, щоб кажуть, люди кажуть, ну не знаємо, чи то в тому проблема, чи ні. Дивіться, я грішив на воду. І розіграш буду проводити тільки не зараз, бо ну не встигаю, хлопці, дівчата, з люцерною, з сіном. Трошки воно все, знаєте, не по графіку в мене. Я просто не маю часу. І я вже сьогодні прийшов, засняв відео, таке класне відео, все розказав правильно, знаєте. І як почув, що пробиває та штука то тут, то тут, то там, то в тому регіоні, то в тому. І просто я боюся помилитися, що то таке, не знаю. Дивіться, що скажу. Що зможу сказати? По гноєві. В мене, виходить, гній тут все сухеньке, так? Все сухеньке, немає ніяких проблем, нічого там не проскакує, ніяких там глистів, ніяких там кокцидіозів, знаєте, як то говорять. Я не знаю, з чим то може бути зв'язано. Що я хочу в цьому відео сказати вам, щоб, ну, може хто чекає на відповідь і чекає, щоб це швидко почути, щоб довго не затягувати. Бив на воду. Чого? Ви всі бачили, яка була цього року весна. І зима, точніше. Ви всі бачили, постараюсь вам не переривати відео, а одним таким текстом все розказати. Всі бачили, яка цього року була весна і які були заморозки, морози, тепла. Ну, морозів взагалі, можна сказати, не було, і всі ви те бачили. І моя така думка, не все вимерзло. Всі болячки, які зима мала забрати, вони завжди, я чекаю зими, щоб воно все вимерзло і все з собою забирає, і тоді все, природа відновлюється, і все файно, все працює. Тут, виходить, я, так як я вам показував, все повиліковував, все здорове, те, що мало там пропасти, те пропало одне кроленя, а тут все, виходить, нормально. І тут то з попередніх роликів гній зачепився. Так, я сьогодні вам точно не розкажу, бо не знаю, що за проблемка, так, але я вам скажу, чим я його, можна сказати, вилікував, не вилікував, але я його зменшив до мінімума і, можна сказати, що зупинив. Сьогодні одне в мене пропало, але так внезапно, не було, не було, хоп і пропало. Щоб сказати, що в мене там засранці якісь є, чи ще щось, знаєте, отаке дурне бере, вивертає корм. А тут, виходить, все сухенько, все гарно, дивіться. Ну нема, знаєте, щоб засранці були, щоб там слизь якась йшла, вже такого не видно.
Можна сказати, що кокцидіоз там чи ще щось, і я його там вилікував. Можна сказати, що я його вилікував, бо я користуюся таким препаратом. У вільному доступі скажу вам, де його купити. Домовився якби за знижку, домовився, ну, щоб дешевше його продали, бо так як, знаєте, премікс, що ви їдете, наприклад, за тим органікою в Львів, купляєте по одній ціні, а в інтернеті він стоїть зовсім по другій, в інтернеті він дорожче. Домовився за знижку, за все. Тільки телефонуєте і кажете: «Добрий день, я по промокоду», так як називається мій канал Mac S Krol. Я казав, що туди, кажу, направлю багато людей, аби тільки він допоміг. Ну, вроді би, призупинило, зупинило чи не зупинило, не знаю. Тут з маленьких, ну, за останні дні нічого не пропало. Там ось сьогодні пропав один такий з більших, знаєте, але, ну, видно було по ньому, що він трошки не такий. Препарат я вже не даю 3 дня, бо, ну, страшно давати, знаєте, може там залежність від нього виробиться чи ще щось. Кожен препарат, який би не був би, його більше як там 3-5 днів давати не можна, тому що один вимиває там якісь з організму, якісь там ці не полезні, корисні частини. Один може спричинювати поноси. Ну, розказую, які. Цей. Даю препарат, так? Цей препарат вроді би можна давати на постійній основі, але все одно страшно, щоб не спричинити тих самих поносів чи ще якоїсь там біди. Далі, після нього, думаю, потім, пізніше вже використовувати підкислювач. Буду його робити сам, тому що він буде не такого кольору, як інші підкислювачі, а буде такий, як чай. І я буду його робити сам. Є в мене вже рецепт, мені там, ну, поділилися зі мною. Я думав, що мені його зроблять, але не зробили. Ще докупити треба декілька інгредієнтів, я все вам покажу. Мені вже скупили, передали, і тепер ще декілька докуплю, буду його пробувати робити сам. Кажуть, після нього його використовують на свинях, класно травиться. Комбікорм, ну, корм желудку, класний кал від нього, каже, майже все перетравлюється. Ну, побачимо, буду експериментувати, бо його постійно кролям треба. Треба щось трошки, ну, стимулювати їх до їдла. І також він є як антисептиком, як підкислювачем, гарно травиться, тим самим кокцидіостатиком. Боронь Боже, якісь там лужні матеріали там попалися, щоб не було лужних реакцій, його час від часу треба додати. В корм не знаю, чи буду додати, бо води вони зазвичай п'ють більше, ніж їдять корму. Хоч кролики в нас, наприклад, зараз якийсь там захворів, так, корму він може не їсти, а воду він п'є завжди. Тому розказую, бо вже нічка темна, а ви всі хочете поради. Дивіться.
Чим спас? Препарат я колись за нього знав. Дозіровку я вгадав. Телефонував до хлопців, і мені сказали: "Іван, ти вгадав дозіровку", тому що його використовують на курячих фермах. Так, синій йод, називається йодинол. Його використовують на курячих фермах. І виходить, я використав тут 10 літрів. 10 літрів і зараз знов заказав, завтра прийде знов. Я вже 3 дня не даю. Вроді ситуація, не хочеться, знаєте, залежності цієї, щоб кролик привик і там цього, хоча його, кажуть, можна давати на постійній основі. Препаратом лікують, як вони називаються? Кишкові лікують, навіть міксоматоз я бачив. Деякі є фермера, казали, лікують кокцидіоз. На курячих фермах постійно деяких використовують, особливо суточні курчата перші 10-12 днів. Потім, кажуть, дають тиждень, півтора одишки, якщо все нормально, то нормально, якщо ні, то дають ще раз. Ну, застосовують дуже у багатьох цілях і у багатьох там видах тваринництва. Самка, якщо самка, наприклад, самочка запоносила, так, ви не знаєте, що робити, колити я пробував і антибіотиками, всім, не допомагає. Самці в чистому вигляді 10 кубиків набираю в губу в чистому вигляді, цак. І бажано було би 2-3 рази в день. Я не мав часу. Даю раз, після антибіотиків нема ніякого ефекту. Даю раз і на другий день ще раз. На другий день вона вже суха. Даю потім ще раз, самка відходить. Але є мінус. Не знаю чого, може то отравлення водою чи ще щось. Я так думаю, може, знаєте, пішли нітрати в воду, чи ще якась зараза. Не знаю, чи бактерії. Був в аптеці, зараз з худобою та сама проблема в людей, там поносить худоба. Може, то воно пов'язано якось. Ну, не знаю, не можу ніяк нічим гарантувати. І коли в мене не було фільтрів ніяких, так? Ну, були ті простенькі, то проблем було більше. Був змушений поставити фільтра. І от в мене вже зараз на даний час вже другий фільтр. Бачите, який? Получається, і його вже теж, певно, що буду скоро міняти. Цей я купив, відбирає солі. Ну, хоча деякі кажуть, що він там нічого не відбирає, нічого не допомагає. Цей, як то він називається? То вже я поміняв, то попереднє я пробую його мити, не знаю. Дасть він щось, не дасть. Цей називається угольний фільтр. Воду пом'якшує. Не знаю, може там, знаєте, щось жорстке пішло в землю. Погано воно переробилося, ну, погано, чи погано відфільтрувалося, чи що, не знаю, з чим зв'язано, але тільки почав давати, і зразу падіж зменшився. Добавив синього йоду, і можна сказати, що майже Майже зупинилося все. Ще час від часу щось може пропасти. Коротше, кролик виглядає краще. Не знаю, може, я щось неправильно раджу. Тут ж я вже, знаєте, щоб потім не сказали: "Слухай, щось не то ти сказав". У мене, типа, є, якби, знаєте, трошки поголів'я і є експериментик, не експериментик, біда. І бачите, що вона в багатьох, та біда, проскакує. Хочете, пробуйте так, як я. Напишіть синій йод в інтернеті, що лікує, як в тваринництві, як ним користуватися, від яких цих во. Напишіть йодінол і міксоматоз, чи ще щось. Ну, коротше, така штука, використовують всіх, як для тварин, так і для людей. То вже, знаєте, реклама не реклама, але мені поки що допомогло. Кокцидіоз, міксоматоз, ще якісь там ці хвороби, антибактеріальне, антистресове, ну, різні види захворювань воно, можна сказати, лікує. Ото я набираю, час від часу взяв. Він такого от кольору, кольору синього. Кроленят. Оцих кроленят я ним повиліковував. Видно, не видно, що вони там були чуть підзапоношені. Повиліковував. Я перший, дивіться, по своєму досвіду розкажу. Перший раз я їм давав, по-моєму, 1,5 кубіка на кілограм в чистому вигляді. А другий раз я розводив один до одного з водою. Для чого? Тому що, ну, ще є там деякі, знаєте, такі, що може вони цього, але ні, вроді підходили. Вони такі ще худенькі, знаєте, але вже починають їсти, набирати трошки вагу, але вже позапоношені були, відпустило їх. А другий раз розводити треба. Певно, що якщо другий раз даєте знову в чистому вигляді, то трошки палить систему, він трошечки закрепкий для них, бо він трошки розчитаний на худобу, на кури, яким можна давати <laughs> навіть до 50% сої. Поможе він вам, не поможе, мені поміг. Я додаю, заливаю. Я на 100 літрів, по-моєму, 5 кубіків. Курники передзвонили, кажуть: "Іван, ти вгадав дозіровку". А деякі хлопці кажуть, що його можна давати навіть до 20 кубіків перші там 2-3 дня. І кажуть, що нормально допомагає. І, коротше, масовий падіж зупинився. Як далі буде, я не знаю. Чи будуть проблеми, чи ні. Вгадав я з водою, чи ні. На рахунок розіграша. Давайте зробимо якось, може, хтось знає, порадить мені програму, де можна вибрати, вписати імена, знаєте, і якось, ну, щоб вона вибрала, ну, показала рандомні ці. От дивіться, в мене кроленя, так? Ну, може, 3 дня, але дивіться, як воно вже бігає, воно вже інтенсивне, собі гарне. Ну, таке, типа висохло. Типа висохло, да, я його там пролікував, все.
Тут проблем, типу, з ним немає. Але все одно воно трошки таке ще грязнувате. Я думаю, ще який день-два і воно вже підсохне. То ви цього, напишіть, може, знаєте ту програму, і ми якось розіграємо тільки тих, які я вже пролайкав до сьогоднішнього дня, бо я вже ж розказую, що то за проблемка. Проблемка з водою і що бактерії, ті, хто не то, що там писав хтось там з водою, і все. Я ж казав, по умовам розіграшу вода і чого саме. Хтось написав бактерії, хтось сказав, що там гербіциди пішли, чи там як воно там, нітрати в воду. Хтось написав пліснява, грибки також враховуються, тому що, може, ті самі грибки там були, вони мали під час зими, все мало пропасти, але воно пішло ж тими самими дощами, весною пішло в землю, також враховується. Я всіх понаписую, записую всіх в програму, робимо розіграш десь до кінця тижня. Ну, треба чуть доробити роботи. Треба з тією люцеркою рішити щось трошки з тими полями, знаєте, вроді трошки покропив, докропив. Якось таке. І я спочатку поспішив з тими виводами, а тепер вже не знаю, тому що воно з кожним разом до мене надходять дзвінки і як з малих господарств, так і з великих ферм. І люди не знають, люди розстроєні, не знають, чим лікувати. Знаєте, ніхто не хоче вкладати в гроші те діло. Бо вже дехто казав мені, що треба купи мені там, купи кокцидіостатика якогось влий чи ще щось. Я ж кажу, хлопці, цей препарат, кажу, від всього, і кокцидіоз, і, кажу, міксоматоз. Люди лікували і те, і те від нього, знаєте, ну, від багатьох цих хвороб, і як для профілактики можна давати, так і для лікування. Кажу, я хочу подивитися, бо зараз, кажу, купляти я вже вносив великі препарати, толку від них не було ніякого. Купив он дешево, сердито, літра. Да, правда, я вже його випоїв багато на літра, там скільки виходить, ну хай навіть 80 гривень, ну 75 чи скільки літра виходить, це 750. Я вже кажу, я перші дні тратив 2000, 3000, 5000. І результату було ноль. Тільки поставив фільтра і тільки додав це, і зразу ситуація виправилась. Не знаю, чи надовго, не знаю, як воно буде далі. Воно мені помогло. Хочете, пробуйте. Якщо у вас невеличке поголів'я, фільтра, йодінол. Не знаю, чи вилікував, но поки що перші дні підтримати можна. Тиждень часу, пропажі, втрати невеликі. Ото тільки декілька штук, отут було зверху ті, що не піддалися лікуванню, на яких я не звертав там великої уваги. А так, можна сказати, що більшість вилікував. Зараз, на сьогоднішній день, колега у мене так само лікує.
І в нього ситуація дещо гірша, тому що в нього з фільтрів не було взагалі ніяких. Комбікорм у нас однаковий, що йому даю той самий, що сам ним годую, але вода в мене була з фільтрами, в нього без. У мене ситуація більш-менш стабілізувалась, хоча, ще раз кажу, не знаю, як буде далі. А в нього чуть воно не в такому вигляді, чуть гірша ситуація. Хоча заказав знову нову, хай побуде мені. Може, завтра покажу, може, післязавтра знову нова партія прийшла. Ну, не прийшла, завтра прийде. І буду знову пробувати випоювати через декілька днів. Хоча ще також зателефонував до інших фермерів, які займаються не тільки кроликами. Вони порадили мені систему промивання оцих поїлочок систем, щоб грибок весь забрати. І також декілька препаратів, якими можна пропоювати кроликів, щоб імунку зміцнити, і також вітамінчики, підкислювачі, понаписували мені, порозказували. Я це все вам буду, мені радять, і я вам буду розказувати. Тільки після того, як буду це все випробовувати. Много і дурного, але на більшість фермах його дають. Я буду показувати, що є дієве і що можна використовувати навіть в домашніх умовах. І подобається вам, не подобається, сприймаєте мене, не сприймаєте, то вже, знаєте, ваші ці проблеми. Я показую, хто хоче, той мене дивиться, не хоче, вибачайте. Більше я показати, розказати, ну, нема як, не можу. Все. Всім дякую за увагу. Зустрінемося в наступному відео. Всі, хто написав вода і проблеми з водою, всіх записую там, де всім поставив лайки. Всіх переписую на листочок і якось ще не знаю як. Блін, ну постараюсь, чесне слово, до кінця тижня це все розгадати. Не встигаю просто. Може, я окреме відео викину, розіграш. Щось, коротше, придумаю. Все. Всім пока. Слава Україні!